Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про новий 2D стиль в українському такому дизайні. Це дуже крутяцька новина, тому що навіть після вчорашнього відео, як воно вийшло, там почали коментувати люди, деякі хотіли ще 2D стиль в українському мотиві, для того, щоб його можна було використовувати на будь-яку техніку. От цей стиль і вийшов. Зараз ми його подивимося, плюс до того я покажу вам, уже з'явився один скріншот із 3D стилем на ТВТТ Розанова. Подивимося на нього, обговоримо. Плюс до того зачепимо трішечки BZ-72-1. Це в нас важкий танк 10 рівня Китаю із фішкою прискорювачів отих реактивних. Так що не забуваємо проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі. Дякую вам велике за вашу підтримку. І не забуваємо коментувати, що ви думаєте на рахунок цих всіх подій, які будуть озвучені. І так, поїхали. Перше, що я хочу обговорити з вами, це, звісно, 2D стиль, який з'явився. Цей камуфляж називається «Стійкий» у World of Tanks. Виходить у рамках проекту WargamingUnited. Благодійність. Стійкий – нагорода за участь у проєкті WargamingUnited на підтримку українців, які постраждали від війни. Тобто інформація така сама, як і по тому самому, наприклад, танчику, який вчора я озвучував, це 50 ТП незламний. Він не історичний, підходить техніці будь-якої нації та рівня, група покрівельні, технічна ціна 50 золота. Звісно, якби він на основі був з такою ціною, багато б людей навіть його купляли для того, щоб виходить, одягати на свої танки. Хоча, напевне, воно так і буде, тому що це камуфляжний такий 2D-шний стиль. Ну, 2D стиль, ви знаєте, він іде, ви його застосували, він для всіх сезонів, для всього. А тут для кожного сезону потрібно окремо, це як камуфляж він буде йти. Ну, подивимося. Це вже непогана така штука, він, напевно, по 50 золота й буде коштувати, тому що вам для того, щоб танк одіть повністю, вам потрібно буде аж 450 голди. Ну, це якщо без знижки, тому що корпус, башта і гармата. Корпус, башта і гармата, корпус, башта і гармата виходить для всіх сезонів. Ну, я думаю, що цей камуфляж, його можна буде заробити. Його можна буде заробити. В нас от Мирний 13 стартує вже буквально з 18 числа із виходом оновлення 1.22.1. А потім, я думаю, в листопаді в нас щось буде зв'язане по типу марафона, не марафона, задач якихось на українську оцю WargamingUnited тематику. Я так думаю, тому що все на це вказує. От виходить оновлення в нас 18 числа, Мирний 13 ми відкатуємо, і потім яка штука буде. І я так думаю, що головною нагородою цієї штуки, марафону, не марафону, буде 50 ТП незламний. Я так думаю, все на це вказує, подивимося, ще немає інформації. Плюс до того можна буде отримати оці елементи кастомізації по типу декалів. Плюс до того можна буде отримати камуфляжі, стійкий. Можливо, ще щось з'явиться. Як тільки буде з'являтися, я все буду викладати. Так що по стійкому ми розібралися. Єдине, я хочу ще подивитися на нього разом з вами у збільшеному такому масштабі. От дивіться, як він виглядає.
Прикольний такий, реально прикольний зовнішній вигляд. Цей стиль або камуфляж, якщо його правильно так називати, він буде підходити для будь-якої техніки. Реально крутяцько, жовто-блакитний, все класно, такими як полосочками. Отак він виглядає, отак він виглядає і отак він виглядає взагалі. Ну, це як емблемка цього стилю, так скажемо. Друга новина, яку я хотів би з вами обговорити і показати, це з'явився перший скріншот з 3D-стилем на нагородний танк за подію Мирний-13 ТВВТ Розанова. От так він виглядає. Зараз ми відкриємо у збільшеному масштабі. Ось він у мене тут є збережений, я спеціально його зберіг для того, щоб вам показати. Ось так він виглядає. Дивіться, яка в нас башта, яка в нас шишка. Я так розумію, вона буде нематеріальна. І дивіться, які в нас гармати. Ну, я так розумію, що це 3D-стиль на ТВВТ Розанова. Дехто почав писати в коментарях, що це, напевне, бос. Я частково згодний, але я не розумію, якщо це бос, що він робить на мапі рандому. Ну, от дивіться, це рандомна мапа. Це рандомна мапа, він не може, ну, як бос, їздити по рандомній мапі. Це абсурд. Це якби на мирному був скріншот знятий, можна було б подумати серйозно, що це бос. А так, це не бос, це 100% практично, от тут сфотканий, це не бос. Єдине питання, яке залишається в мене навіть не по тому, що тут дві гармати. Ну, тому що вони будуть візуально дві, а стрілятиме тільки одна, я так розумію. А от дивіться, оця шишка, от, ну, от в оригіналі немає цієї шишки, вона, я так розумію, не матеріальна ж буде. В неї не можна буде пробивати. Ну, я так розумію. Ну, плюс оце декор у нас, типа, як гармата, ну, її не буде по типу, тут же ж висвічується як гармата, ну, її не буде в матеріальній версії. Так що то такі новини. Вже випливають, бачите, такі нюанси. Далі, що я ще хочу з вами обговорити, це з'явилися скріншоти у нас на супертесті, яка машинка зараз тестується, я пару днів назад викладав по ній інформацію. Це BZ-72-1. От дивіться, що про неї пишуть. Це китайський важкий танк 10 рівня, акційна машина, механіка ракетні прискорювачі. Він вийшов на супертест. Танк має механіку ракетних прискорювачів, які включаються та мають час дії. Заряди у прискорювачі обмежені, 5 штук на бій. За характеристиками мобільності танк краще за прокачуваний топ BZ-75. Тобто я ото казав, що я не порівнював, які характеристики по динаміці, по прискорювачам тут ще краще. Нагадуємо про механіку. При активації ви не зможете маневрувати, тому потрібно думати, коли краще використовувати прискорювач. Як один із варіантів це таран. Також можна займати ключові точки першої відносно іншої важкої техніки. Ну, першим відносно іншої важкої техніки. Ну, це зрозуміло. Характеристики та зовнішній вигляд, як завжди, перед вами. Ну, дійсно, характеристики є. Зараз ми подивимося. Я частково завантажив от сюди.
Тут є ця інформація, але тут незручно дивитися. Я надіюся, що YouTube скоро відкоригує, щоб можна було по-нормальному переглядати у спільноті в їхній новини оці із картинками. От ми можемо подивитися на цю машину, дивіться, як вона виглядає, дивіться, яка башта, я цього не помічав з самого початку, і спереду це не видно. Бачите, яка вона подовжена? От гляньте, яка видовжена така башта. От тут якийсь брезент, так, зверху. Мінусом цього танку являється те, що в нього дуже великі лючки. Гляньте, які. Бачите, один лючок, вон другий лючок. Тут в якому ракурсі. От бачите, які дуже великі лючки, їх будуть вицілювати капець. І от оця броня, яка заявлена, вона не буде вирішувати із-за того, що в нас дуже великі лючки, гляньте які. А так машинка виглядає непогано. Тут і характеристики, до речі, відкриті, є там ще додаткові ось фото. Дивіться, як ззаду він виглядає. От оці реактивні прискорювачі. Тут у нас, як завжди, дровиняка висить, як дуже часто, точніше. Не те, що завжди. І от у нас характеристики є по гарматі, по снарядам, по вогневій потужності, по живучості, мобільності, непомітності і спостереженню. Я вже казав, що цю машину, напевне, нерфануть. Вона вийшла на тестування, у неї дуже імбові якісь характеристики. Перша імбова характеристика для важкого танку тут імбовий огляд. 400 метрів. 400 метрів це взагалі як в ЛТшки майже. Ну, є 410, є 400 в ЛТшок дають, тут 400. Потім, дивіться, по динаміці. Дивіться, яка потужність двигуна з прискорювачами. От так просто потужність двигуна у нас 900 кінських сил. Питома потужність 1667. А з прискорювачами у нас 2250 і питома потужність зростає до 41,67. До 42 це у динамічних, дуже динамічних ЛТшок така питома потужність. Я не знаю. Мені здається, його нерфануть. Ну, реально, тут взагалі якісь космічні такі характеристики по прискорювачу. По огляду якісь космічні характеристики. Думаю, їх зріжуть 100%. Більше того, у нього гармата непогана. Дивіться, 560 разова шкода. Середня шкода в хвилину 2400, ну тут, напевне, вже характеристики з екіпажем. Ось розкид на 100 метрів 0,36, час зведення 2,4, мінус 8 плюс 20 кути. Коротше, машинка, в принципі, непогана. Непогана з імбовим оглядом і з імбовою такою швидкістю на турбінки, та й взагалі 1667 це як така СТ-шка вже можна сказати. Для важкого танку такого типу, Це хороші показники. Звісно, подивимося, що буде далі. Я так думаю, що його трошечки понерфлять. І за що він буде, на WOT написали, що буде інформація пізніше. Тобто, можливо, вона вже є, інформація, от бачите, от викладають, от Clue, ось якийсь аккаунт, тобто якогось тестера там, чи ще когось. Це, звісно, узгоджено з Wargaming, оці засвіти там скріншотів і танків і так далі, і так далі. Але тим не менш, бачите, з'являється все більше і більше інформації по цій техніці. Плюс до того, друзі, хочу вам нагадати, вчора був від Million Packs на Твічі стрім. Ми за 90 хвилин могли отримати 3 деколі МОПС, 3 особисті резерви на плюс 200 до вільного досвіду і 3 особисті резерви на плюс 50 до бойового досвіду. Я це все отримав без проблем, так само, як і більшість з вас, я думаю. От якщо перейти у дропси і нагороди, ми можемо побачити. От бачите, я вчора його отримав, ось висвічується. Плюс до того я паралельно зафармив 8 жетонів вихідного дня. І це дуже круто. Хто не дивився трансляції, заходьте сьогодні, дивіться. Я думаю, відео це якраз вийшло, вже в принципі можуть бути трансляції на цей момент на офіційному сайті World of Tanks. Тому що дивіться, що тут указано. От 14 жовтня, сьогодні субота, доступно лише 14 жовтня з 16 по 23:59. Ну вже в принципі 16:26, ну ще трансляції ніяких не почалося. Але я думаю, що скоро почнуться і можна буде дивитися. І тут уже за 180 хвилин можна буде отримати 5 бойових завдань на X5 досвіду за кожну перемогу. Це круто. 5 великих ремкомплектів, 5 великих аптечок і 5 автоматичних вогнегасників. Це дуже круті нагороди. Особливо, якщо ви прокачуєтесь взагалі X5, це вам буде класно. Плюс оце, якщо не користуєтесь великими ремкомплектами або аптечками, продали і все. Автоматичні вогнегасники слід використовувати на всій техніці, на якій, ну, є ризик загоріться там і так далі, і так далі. Хоча воно на всій є ризик загоріться, просто на деякі ми використовуємо допайки, наприклад, а на деякі автоматичні вогнегасники. От такі от справи. Завтра вже буде окремо найжирніші тут нагороди, 2D стилі, день преміум аккаунта і навіть можливість зафармити преміум танк 8 рівня. Так що дивіться, преміум танки, я вже про це розказував. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до наступних відео, друзі. Па-па.